Шановні друзі, шановні побратими, шановні сестри, це дійсно свята земля. І на цю святу землю сьогодні з усієї України з'їхалися українські патріоти. Точно так само, як чотири-п'ять століть тому звідси на чайках козаки від... виходили виборювати невеличкі клаптики землі, які потім складалися в Україну. Так само сьогодні, зараз після нашого збору, частина хлопців, тих, що тут знаходяться, поїдуть на схід захищати українську державу. А частина поїде додому для того, щоб оте, що тут ми сьогодні будемо говорити, впроваджувати в дію на місцях. Я ще раз наголошую, в дію. Дія – це чин. Рік часу ми готувалися до того, щоб почати оте, що ми сьогодні задумали в Україні. Щоб змінити Україну, зробити її дійсно українською. Не для олігархів, не для мультимільярдерів, які обікрали її, а для української нації. У нас немає багато часу. Війна на Сході забирає один ресурс, а в центрі безчинства забирають і нищать українську державу. Оті, що сьогодні є при владі. Наш час приходить. І саме з цієї української землі ми сьогодні говоримо. У нас є претензія на владу. Іншого шляху просто немає. Не претензія до влади, а претензія на владу. Ми йдемо до влади. Кожен на своєму місці. Хтось на сході України, хтось в областях, в районних центрах, селищах і містечках. Ми можемо писати тисячу маніфестів, але якщо за цими маніфестами не буде дії, не буде чину, маніфести будуть приречені. І друга, найважливіша річ. Ми не, ми не, ми не можемо розхитати сьогодні ситуацію в Україні, тому що вона приведе до втрати нашої держави. Для кожного з націоналістів держава є вище понад все. Від політичних партій, від політичних рухів, від політичних течій. Але в нас є ще одна людина, яка з дві тисячі, я не хочу говорити з тринадцятого року, яка, напевно, з початку витоків української держави бореться за те, щоб Україна стала українською. Це наш провідник. Я не хочу говорити за лідера, тому що лідерів є десятка, можливо, і сотні. Ми маємо провідника. І наша ціль сьогодні – зробити провідника президентом України.
Оце має все бути сформовано саме нашим рухом. І саме звідси сьогодні ми говоримо, ми будемо формувати наш, з нашого провідника президента України. Іншого шляху, напевно, ніхто з нас не бачить. Ми дивилися і дали можливість отим, що сьогодні обікрали Україну, показати, що вони можуть. Вони не можуть нічого. Вони просто крадуть. Вони обкрадують тих хлопців, які гинуть на, на сході України. Вони обкрадують їхні сім'ї, вони обкрадують їхніх дітей. Ми рік мовчали. Ми рік дивилися за тим, що вони роблять. Більше чекати ми не будемо. У нас є претензія на владу і у нас є претензія на президентство. З цього ми сьогодні починаємо. Слава Україні!